Псалом 108. На закінчення. Псалом Давида. Боже, моєї хвали не обійди мовчанням, адже уста грішника й уста обманця розкрилися на мене. Вони заговорили проти мене підступним язиком і оточили мене ненависними словами, без причини вели боротьбу зі мною. Замість того, щоб любити мене, нападали на мене, а я молився. Вони віддали мені злом за добро і ненавистю за мою любов. Постав же над ним грішника, і нехай диявол стане праворуч від нього. Коли він буде судитися, нехай вийде осудженим, а його молитва нехай стане гріхом. Хай укоротяться його дні, а служіння його нехай забере інший. Хай його сини стануть сиротами, а його дружина вдовою. Хай сини його, тиняючись, блукають і жебракують, хай будуть викинені зі своїх домів. Нехай лихвар витягне з нього все, що він має, хай чужинці розграбують плоди праці його. Хай не буде в нього захисника, хай не буде того, хто змилосердився би над його сиротами. Діти його хай будуть приречені на вигублення, в одному поколінні нехай пропаде його ім'я. Нехай згадається перед Господом беззаконня його батьків, і гріх його матері хай не буде стертий. Хай будуть вони постійно перед Господом, і нехай зникне пам'ять про них із землі, за те, що не пам'ятав він чинити милосердя, а переслідував до смерті бідну, вбогу, зранену серцем людину. Він полюбив прокляття, тож вони зійдуть на нього. Не бажав благословення, тож воно і віддалиться від нього. Він одягнувся в прокляття, наче в одяг, тож просочилося воно в його нутро, як вода, у його кості, як олія. Нехай буде воно йому, як плащ, в який одягається, і як пояс, яким постійно підперізується. Ось так перед Господом виглядає справа тих, які неправедно оскаржують мене і наговорюють зло на мою душу. А ти, Господи, Владико, вчини наді мною милосердя задля Твого імені, бо добре Твоє милосердя. Спаси мене, адже я бідний і вбогий, і в мене стривожилося серце моє.
Я поник, як зникаюча тінь, мене струсили, як сарану. Мої коліна ослабли від посту, а моє тіло змарніло від браку олії. Тож я став для них посміховиськом, бачили мене і похитували своїми головами. Допоможи мені, Господи, Боже мій, вирятуй мене за своїм милосердям. Хай дізнаються, що це Твоя рука, що Ти, Господи, зробив це. Вони проклинатимуть, а Ти будеш благословляти. Хай осоромляться ті, які повстають проти мене, а Твій раб радітиме, щоби вкрилися ганьбою ті, котрі зводять на мене наклепи, хай накриються своїм соромом, наче подвійним одягом. Вельми прославлятиму Господа своїми устами, величатиму Його між багатьма, бо Він став по правиці нещасного, щоб врятувати від тих, які насідають на мою душу.
Євангеліє від Луки, розділ 20. І сталося одного дня, коли навчав він народ у храмі й благовістив, то прийшли первосвященники та книжники зі старшими і промовили до нього, запитуючи: «Скажи нам, якою владою ти це робиш, або хто дав тобі цю владу?» У відповідь він сказав їм: «Запитаю вас і я одну річ, скажіть мені, хрещення Івана було з неба чи від людей?» Вони міркували собі, кажучи: «Коли скажемо з неба, відкаже, чому ж ви не повірили йому? Якщо ж скажемо від людей, увесь народ поб'є нас камінням, бо впевнений, що Іван пророк». І вони відповіли, що не знають звідкіля. А Ісус сказав їм: «То і я не скажу вам, якою владою це роблю». І почав він розповідати людям таку притчу. Один чоловік насадив виноградник, віддав його робітникам та й відбув на довгий час. У певну пору послав до робітників раба, щоби дали йому з врожаю виноградника. А робітники, побивши його, відіслали ні з чим. І знову послав другого раба. Вони й того побили, зневажили та й відіслали ні з чим. І знову послав третього. Вони й цього, завдавши йому ран, вигнали. Сказав тоді господар виноградника: «Що маю робити? Пошлю свого улюбленого сина, може, побачивши його, посоромляться?» Угледівши його, робітники міркували собі, кажучи: «Це ж спадкоємець, убиймо його, щоби спадщина стала наша».
І, викинувши його геть з виноградника, вбили. Що ж зробить їм господар виноградника? Прийде й вигубить цих робітників та віддасть виноградника іншим. Почувши, вони сказали: хай так не буде. Він же, поглянувши на них, сказав: що означає написане? Камінь, який відкинули будівничі, цей став наріжним. Кожний, хто впаде на той камінь, розіб'ється, а на кого він сам упаде, того розчавить. Саме в той час хотіли первосвященники та книжники накласти руки на нього, бо зрозуміли, що цю притчу він сказав проти них, та побоялися народу. Стежачи, вони послали підглядачів, які видавали себе за праведних, щоби спіймати його на слові та видати його урядовій владі намісника. Тож вони запитали його, кажучи: Учителю, знаємо, що правильно говориш і навчаєш, не дивишся на обличчя, але по правді наставляєш на Божу дорогу. Чи належить нам давати данину кесареві чи ні? Зрозумівши їхню підступність, він сказав їм: Чому мене спокушаєте? Покажіть мені динарій. Чий там образ і напис? У відповідь вони сказали: Кесаря. А він відказав їм: Тож кесареве віддайте кесареві, а Боже Богові. І не могли піймати його на слові перед народом, і, здивувавшись його відповіддю, вони замовкли. Підійшли деякі з садукеїв, які стверджували, що немає воскресіння, та й запитали його, кажучи: Учителю, Мойсей записав нам, що якби у когось помер брат, котрий має дружину, і помер бездітний, то нехай його брат візьме її за дружину та відновить потомство для свого брата. Отже, було 7 братів. Перший, узявши дружину, помер бездітним. І другий, узявши дружину, також помер бездітним. І третій узяв, і так само всі семеро. Жодний не залишив дітей, усі померли. Останньою померла й жінка. У воскресінні котрому з них вона буде дружиною, бо ж семеро мали її за дружину. Ісус же у відповідь сказав їм: Сини цього віку женяться і виходять заміж, а ті, які будуть гідні досягнути того віку і воскреснуть з мертвих, не женяться і не виходять заміж, адже вони більше вмерти не можуть, оскільки є рівні ангелам, є Божими синами, будучи синами Воскресіння. А що мертві встають, той Мойсей показав біля куща, коли назвав Господа Богом Авраама і Богом Ісаака і Богом Якова. Бог же не є Богом мертвих, а живих, бо всі для нього живуть. У відповідь деякі з книжників сказали: Учителю, добре ти сказав. Тож більше не наважувалися його ні про що запитувати.
А він промовив до них: як же це кажуть, що Христос є сином Давида? Та ж сам Давид говорить у книзі Псалмів: промовив Господь до мого Господа, сядь праворуч мене, поки не покладу ворогів твоїх під ніжком для твоїх ніг. Отже, Давид називає його Господом, як же він йому син? Коли весь народ слухав, він казав своїм учням: Стережіться книжників, які бажають ходити в шатах і люблять вітання на майданах та перші місця в синагогах і перші місця на гостинах, які поїдають доми вдовиці на показ, довго моляться. Вони приймуть дуже тяжкий осуд.
Суддів, розділ 3. Ці народи залишив Ісус, щоб ними випробувати Ізраїля, усіх тих, які не знали всіх ханаанських воєн. Тільки для тих поколінь ізраїльських синів, які перед тим не пізнали їх, щоби навчити їх воювати, тільки їм. 5 володінь филистимців, кожного ханаанця, сідонця і евейця, який живе в Лівані, від гори Валаермона до Ловоімата. І сталося, коли випробовував ними Ізраїль, аби пізнати, чи будуть слухатися Господніх заповідей, які заповів їхнім батькам через Мойсея, то ізраїльські сини поселялися посеред ханаанця, хета, аморейця, ферезейця, евейця і євусейця, і брали собі за жінок їхніх дочок, а своїх дочок давали їхнім синам і служили їхнім богам. Ізраїльські сини чинили зло перед Господом і забули про Господа свого Бога, і служили Ваалам і у священних гаях. І Господь запалав гнівом на Ізраїль і передав їх у руки Хусарсатома, царя річок Сирії, і вони служили йому 8 років. А тоді заголосили ізраїльські сини до Господа, і Господь підняв Спасителя Ізраїлеві, і він спас їх, Готоніїла, сина Кенеза, брата Халева, його молодшого брата, і він вислухав його. Господній дух був на ньому, і він судив Ізраїля. Він виступив на війну, і Господь передав у його руку Хусарсатома, царя Сирії, і його рука запанувала над Хусарсатомом. І земля мала спокій 50 років. І помер Готоніїл, син Кенеза. Та ізраїльські сини продовжували чинити зло перед Господом. І Господь зміцнив Еглома, моавського царя, проти Ізраїля, тому що вони чинили зло перед Господом. І він зібрав до себе всіх синів Аммона і Амалика, пішов і розгромив Ізраїля і успадкував місто Фініків. Тож ізраїльські сини служили Егломові моавському цареві 18 років. І заголосили ізраїльські сини до Господа.
І Господь підняв їм Спасителя Аода, сина Гери, нащадка Веніаміна, мужа, який однаково володіє двома руками. Через нього ізраїльські сини послали дари Егломові, моавському цареві. Аод же зробив собі двосічного ножа довжиною в долоню і підперезався ним під своїм плащем на правому стегні. І він приніс дари Егломові, моавському цареві, а Еглом муж дуже пещений. І сталося, коли закінчив Аод приносити дари, то відіслав тих, які несли дари. А Еглон повернувся від ідолів, що біля Галгала. І сказав Аод: «У мене таємне слово до тебе, царю». І Еглон сказав усім: «Геть!» І вийшли від нього всі, хто стояв біля нього. Аод увійшов до нього, а він сів у своїй горішній літній кімнаті сам. Тоді Аод сказав: «У мене слово від Бога до тебе, царю». Еглон підійнявся з престолу поряд з ним. І сталося, як тільки він устав, Аод витягнув свою ліву руку, дістав ножа зі свого правого стегна і встромив його в живіт Еглома, устромив і держак за лезом, і сало закрилося за ножем, бо він не витягнув ножа з його живота. Після цього Аод вийшов до передпокою, прикрив за собою двері горішньої кімнати і зачинив їх. І він вийшов. Увійшли його раби і побачили, що ось двері літньої кімнати замкнені, і сказали: «Напевно, він сидить на стільці по потребі». І залишалися зніяковілими, тому не було нікого, хто відкрив би двері горішньої кімнати. Та врешті-решт взяли ключ і відкрили, і ось їхній володар лежить на землі мертвий. Доки вони були розгублені, і не було нікого, хто зайнявся би ним, Аод врятувався. Тож він проминув ідолів і врятувався в Сейроті. І сталося, коли він прийшов, то затрубив у ріг на горі Єфрема, і разом з ним спустилися ізраїльські сини, і він попереду них. І закликав їх: «Ідіть за мною, бо Господь Бог передав ваших ворогів, Моава, у вашу руку». І вони зійшли за ним і захопили переходи Моавського Йордану, і не дали нікому перейти. І в той час убили з Моава якихось 10 000 мужів, усіх їхніх воїнів, усіх боєздатних людей, і жодний не врятувався. У той день Моав був засоромлений рукою Ізраїля, і 80 років земля мала спокій, і Аод був у них суддею, доки не помер. Після цього постав Самегар, син Аната, і побив филистимців до 600 чоловік, за винятком телят волів, і він спас Ізраїля.
Суддів, розділ 4. Ізраїльські сини продовжували чинити зло перед Господом. І Господь віддав їх у руку Явіна, ханаанського царя, який царював у Асорі. Вождем його війська був Сісара, він жив у Арісоті народів. І заволали до Господа ізраїльські сини, бо в нього було 900 залізних колісниць, і він 20 років сильно гнобив Ізраїля. Дружина Лафідота, Девора, була жінкою-пророчицею, вона судила в Ізраїлі в той час. І вона, Девора, проживала під фініковим деревом між Рамою і між Ветилем на горі Єфрема. І приходили туди до неї ізраїльські сини, щоб судитися. Девора послала і покликала Варака, сина Авінеїма, з Кедеса Нефталимового, і сказала йому: «Хіба тобі не заповів Господь Бог Ізраїля піти до гори Тавор і взяти із собою 10 000 мужів із синів Нефталима й із синів Завулона? Я приведу до тебе до потоку Кісон Сісару, вождя війська Явіна, його колісниці та його військо, і передам його у твої руки. Якщо підеш зі мною, сказав їй Варак, то я піду, якщо ж не підеш зі мною, то не піду, бо не знаю дня, в який Господь пошле ангела зі мною. А Девора відповіла йому: Я неодмінно піду з тобою, тільки знай, що не буде твоєю слава в дорозі, якою ти підеш, бо рукою жінки Господь відплатить Сісарі. Девора встала і пішла за Вараком до Кедеса. Тож Варак закликав Завулона та Нефталима до Кедеса, і 10 000 мужів пішли по його стопах. З ним пішла і Девора. У той час близькі Кінея відділилися від синів Йовава, тестя Мойсея, і розбили свій намет біля дуба спочиваючих, що є на підході до Кедеса. Сісарі сповістили, що Варак, син Авінеема, пішов на гору Тавор. Тож Сісара скликав усі свої колісниці, бо в нього було 900 залізних колісниць, і весь народ, який з ним, з Арісота народів до потоку Кісон. А Девора промовила до Варака: «Встань, бо це день, в який Господь передав Сісару у твої руки. Ось хіба Господь не піде перед тобою?» І Варак спустився з гори Тавор, а за ним 10 000 чоловік. І Господь вістрям меча навів на Сісару замішання перед Вараком, на всі його колісниці й на весь його табір. Тож Сісара зіскочив зі своєї колісниці і втік своїми ногами.
Варак же гнався за колісницями й за табором аж до гаю народів, і поліг увесь табір Сісари від вістря меча, не залишилося жодного. А Сісара своїми ногами добрався до шатра Яїли, жінки Хавера, кінейця, оскільки був мир між Явіном, царем Асора, і між домом Хавера, кінейця. Назустріч Сісарі вийшла Яїла і сказала йому: «Заверни, володарю мій, заверни до мене, не бійся». І він завернув до неї в шатро, і вона накрила його своєю шкурою. А Сісара промовив до неї: «Дай мені випити трохи води, бо я спраглий». Тож вона відкрила міх молока, дала йому пити й накрила його обличчя. А він сказав їй: «Стій при вході шатра, і буде, коли хтось до тебе прийде, запитає тебе і скаже тобі, чи є тут чоловік, то відповіси: немає». І вона сховала його у своїй шкурі. А згодом Яїла, жінка Хавера, взяла кілок від шатра, захопила молот у свою руку і дуже тихо ввійшла до нього. Вона приклала кілок до його скроні й пробила до землі. Він же попручався між її колінами, віддав душу й помер. І ось появився Варак, який гнався за Сісарою. А Яїла вийшла йому назустріч і промовила до нього: «Іди сюди, я покажу тобі чоловіка, якого ти шукаєш». І він увійшов до неї, і ось Сісара лежить мертвий, а в його скроні кілок. Так Господь Бог упокорив у той день Явіна, царя Ханаану, перед ізраїльськими синами. І пішла рука ізраїльських синів, ідучи і стаючи тяжчою на Явіні, цареві Ханаану, доки вони не вигубили його.